Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Дорожній знак на автомагістралі показує, що на ділянці шляху завдовжки п'ять кілометрів швидкість не має перевищувати шістдесят кілометрів за годину. Водій подолав цю ділянку за чотири хвилини. Чи дотримався водій правил дорожнього руху? Приступаємо до виконання. Запишемо шістдесят кілометрів за годину у кілометрах за хвилину. шістдесят кілометрів за годину дорівнює шістдесят поділимо на шістдесят в одній годині шістдесят хвилин кілометрів за хвилину. шістдесят ділимо на шістдесят, це буде один кілометр за хвилину. Тепер знайдемо швидкість водія. Для цього п'ять кілометрів поділимо на чотири хвилини. п'ять поділити на чотири запишемо в вигляді дробу, це п'ять четвертих, і виділимо цілу частину. п'ять поділимо на чотири, це буде один. І знаходимо остачу. п'ять відняти чотири буде один. одна ціла одна четверта кілометрів за хвилину. Це швидкість водія. Як бачимо, одна ціла одна четверта кілометра за хвилину більше, ніж один кілометр за хвилину, тому можемо зробити висновок, що водій не дотримувався правил дорожнього руху. Отже, водій не дотримався правил дорожнього руху. Ми дали відповідь на питання, чи дотримався водій правил дорожнього руху, якщо він їхав, він подолав ділянку за п'ять кілометрів за чотири хвилини, а дорожній знак показує, що не, він не має перевищувати шістдесят кілометрів за годину. Номер тисяча двісті сімдесят вісім виконано.